Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Хоча фінальні висновки робити важко з огляду на обмеженість даних, уже зрозуміло, що на голови відпочивальникам щонайменше серед інших падали російські зенітні ракети. На голови пляжників у селищі Учкуївка під Севастополем, де загинули люди, впали уламки російських зенітних ракет, а не нібито перехоплений АТАКМС. Такого висновку дійшли військові аналітики, вивчивши доступні в мережі фото. Сам знімок опублікував телеграм-канал «Кримський вітер». Уламки ракети в Учкуївці, фото наш підписник, пише паблік, публікуючи відповідне фото. Військовий аналітик Олександр Коваленко ідентифікував уламок як частину зенітної ракети від зенітно-ракетного комплексу Тор-М2. Поки що зарано поспішати з висновками, але це вже точно не АТАКМС, а більш схоже на ЗУР 9М330 ЗРК Тор-М2. Застосовувати ЗРК Тор-М2 для перехоплення балістичної ракети нерозумно і безглуздо. У свою чергу, якщо ракета не справляється із завданням, спрацьовує система її самознищення. Не виключено, що ракета, яка не перехопила повітряний об'єкт, самознищилася прямо над головами відпочивальників на Учкуївці. Пише Коваленко. До цього слід додати, що одна з українських осінт-груп раніше з'ясувала, що недалеко від пляжу в Учкуївці знаходилася позиція російської ППО. В той же час телеграм-канал Маналекс пише. Далі відео від автора мовою оригіналу.
Читаю новости про Севастополь. И самое удивительное, что россияне винят всех вокруг. Украина обстреляла, виновата. США виноваты, потому что поставляют вооружение. И только россияне все такие святые, и крымчане святые. Нет, ребятки, это вы виноваты. Вы, россияне и крымчане. Крымчане пошли на референдум и проголосовали. Крымчане были рады видеть Россию. Они хотели лучшей жизни, они не знали, как живется в России. Они же не ездили по России. Они думали, что, блядь, в России хорошо, как в телевизоре. А нет. Россия — это полная жопа. И вот этот русский мир вы получили. Он такой и есть. Кровь, слезы, горе, убийства, смерти и так далее. Это и есть русский мир. Просто по телевизору вас обманывали. И все, кто считает, что виноваты США, США вообще здесь ни при чем. И Украина ни при чем. Ваши ПВО сбивали ракеты, осколки от ваших ракет упали на пляж. Это вы не включили сирены, это вы не предупредили людей, если уже на то пошло. Во всем в России виноваты вы лично.
Вы могли 24 февраля 22 года выйти массово на улицы и сказать «нет войне», и не погиб бы ни один человек ни в России, ни в Украине. И эти дети на пляже тоже были бы счастливы и живы. Но вы этого не сделали. Поэтому не ищите крайних. Сами разбирайтесь в своих проблемах. Это вы, лично вы виноваты во всем, что происходит в России.
Вчора вдень Крим був атакований ракетами, про що повідомляли і окупанти, і місцеві жителі. Російські військові відзвітували про те, що вони нібито перехопили 5 ракет ATACMS, одна з яких при цьому збилася з курсу і вибухнула на територію Севастополя. За останніми даними, які озвучує окупаційна влада, внаслідок вибуху ракети на пляжі в селищі Учкуївка загинуло 5 осіб, близько сотні дістали поранення. Міноборони РФ звинуватило у трагедії Пентагон. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.